Усім привіт, друзі! І сьогодні хочу з вами поговорити про харчування собаки. Дуже багато розказують, чим годувати собаку, чим корисно годувати собаку, але люди забувають, що сам процес годування повинен проходити правильно. І зараз я вам просто на відео демонструю, як це проходить у мене.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду. Пес тобі друг, пес.
У мене дві собачки, які харчуються одночасно. Їжа ставиться їм в їхні місця. І вони чекають. Вони чекають команди. Можна, Боня? Можна, Авя? Саме так повинно проходити процес харчування собаки. Собака повинна розуміти, що їжу вона отримує від вас, і ви, саме ви, дозволяєте їй цю їжу вживати. Це не є ніяким е- знущанням над твариною. Це є моменти дисципліни, які вчать собаку самоконтролю і е- вони вчать її заспокоюватись, чекати, очікувати, проявляти терпіння, а не бездумно хапати ті ресурси або бігти до тих ресурсів, які вони бажають отримати. Зараз також хочу поговорити про агресію, харчову агресію. Тому що ось зараз у мене Айвуха вилизує миску, я можу спокійно руку сюди засунути. Якщо б тут була їжа, я теж це міг зробити абсолютно нормально. У неї ніякої пищевої агресії немає. Хоча це собака мисливська, яка е, має інстинктивно в своїй природі захищати свої ресурси, але маючи довіру до мене, вона цього не робить. І якщо у вас маленький цуцик, е, певні вправи зможуть допомогти це зробити. Перша вправа. Собака ось закінчила їжу, і ми їй у миску докладаємо ось ось шматочки м'яса. Щось смачненьке докладаємо. Таким чином, собака розуміє, що ваша рука в мисці – це не привід захищати свою миску, тому що ваша рука не хоче нічого забрати. А рука означає, що ви щось положите смачненьке.
Таку вправу ми робимо з нашим цуциком або з дорослою собакою в моменти, коли собака закінчила їсти. І обов'язково даємо можливість собаці долизати цю миску, тому що це саме смачне. От вона долизала цю миску, і тоді ми докладаємо якийсь смачний шматочок. Можна використовувати щось набагато смачніше. Вона й вуха побігла ще перевірити у Боні миску. Тоже, чи все там є. І потім, потім собаки закончили свою вечерю, тому переведу камеру на себе. Продовжуючи з приводу харчової агресії е- і інших вправ. Коли собака, цуцик або доросла, спокійно починає реагувати і розуміти, що коли ви е- тягнетесь рукою до миски, це означає, що ви щось хочете туди смачненьке положити, тоді ми починаємо це пробувати робити в моменти, коли собака вже їсть. Тобто вона їсть, і ви потихеньку можна руку не засовувати в миску, а докидувати. Просто так кидати легенько, щоб собака бачила, що ви знаходитесь поряд і ви щось смачненьке їй даєте. Можна відволікати собаку, тобто взяти якусь, якісь більш смачні ласощі, наприклад, там, шматочки сира. І в ті моменти, коли собака їсть, ви на відкритій ладоні до неї підносите, кажете її ім'я, і вона відволікається і з'їдає з вашої ладоні більш смачніший смаколик. І таким чином у собаки буде формуватися поступова звичка, що е, захищати свою миску не потрібно від вас, і е, реагувати агресивно на присутність вашу або на присутність вашої руки біля миски е, не потрібно. І це дуже гарний, гарна навичка, тому що ви в будь-якій ситуації можете забрати або потім забрати якусь їжу, там, досипати їжу, різні маніпуляції робити з їжею перед собакою, і їй не потрібно буде застосовувати агресію до вас. Тепер, що не потрібно робити? Обов'язково не потрібно робити, як часто люди там роблять, це дразнити собаку, забирати в неї щось. Там говорити, а, давай, давай, а-а-а! Якось там рукою питатися, е, якби визвати якусь захисну реакцію. Це може бути смішно, коли це маленький цуцик. І він там тявкає, і вам буде це смішно, ви будете сміятись. Але коли це буде доросла собака, і чим більша собака, ну навіть невеличка собака, це неприємно, коли вона вас буде кусати за руки. А велика собака, ну, вона може так стати тираном, розумієте, вдома. Тому таких дій не робимо ніколи.
І ще з приводу самого ритуалу харчування. Е, собака повинна отримувати їжу вас, від вас по команді. Це основа дисципліни і основа формування відносин з вами. Одна із, їх багато. І зараз я ще покажу, як цього досягнути е, ну, звичайним способом. Не потрібно ніяку там фізичну силу приймати до цього. Просто е, треба проявити більше терпіння. Зараз покажу. Айвуха в мене поїла, тому я взяв трошки рису. От, бачите, от собака може отак себе поводити, вона буде пригати і так далі, не потрібно. Вам в такі моменти не потрібно давати їм миску. От. Тобто ви опускаєте миску, собака хоче з'їсти. Да? Ви раз підняли, опускаєте, собака тільки тягне морду. Ну, Айвуха, звісно, знає вже, вона просто це не робить. Но обично собаки просто починають лізти. Ви раз підняли цю миску. І це робите до тих пір, поки собака не сяде і не заспокоїться. Вам потрібно цього дочекатися. Потім ви цю миску опускаєте, вичікуєте одну секунду спокійного стану собаки і кажете «можна».
Поступово ми будемо збільшувати витримку у часі. Тобто спочатку це одна секунда, потім дві, потім три, потім десять, потім хвилина і так далі і тому подібне. Так поступово ви зможете собаку навчити терпінню і витримці.
Тому, якщо це відео було корисним, ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, а ми далі будемо вам розповідати про різні нюанси собачої дресури і взаєморозуміння між людиною та собакою. Пока-пока!